Необережне поводження з вогнем, порушення правил користування пічним опаленням та несправності електромереж – основні причини пожеж, які сталися від початку року на Буковині.
В перший же день нового року в Чернівецькій області виникло дві пожежі. На одній із цих пожеж було травмовано людину. Пожежа трапилася в місті Чернівцях на вулиці Майданського. Загорання виникло в літній кухні, що було зблоковано житловим будинком. Про те, що виникла пожежа, помітили родичі, які проживали в житловому будинку. Вони допомогли потерпілому вийти з приміщення літньої кухні. В подальшому пожежу було ліквідовано пожежно-рятувальним підрозділом. Загалом в новому році в Чернівецькій області вже трапилося 5 пожеж.
2 січня в селі Замостя Вашківецької ТГ Вижницького району виникла пожежа в житловому будинку. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі в одній з кімнат. Вночі 3 січня пожежа виникла в житловому будинку в селі Бояни Боянівської ТГ Чернівецького району. Як з'ясувалося, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Через перекал печі загорілося перекриття будинку. Пожежу помітили власники та одразу викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 90 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю та частково перекриття будинку. Ще одна пожежа в житловому секторі виникла в селі Плоска Селятинської ТГ Вижницького району. Оскільки площа пожежі була незначною, місцеві мешканці ліквідували її до прибуття пожежно-рятувального підрозділу.